Як оптимізувати свій розклад під свій менструальний цикл? Навіщо це робити і які, підкажу, великі плюси це приносить? Ми маємо досить однобокий погляд на тайм-менеджмент і здебільшого жінки намагаються діяти у чоловічому архетипі. Тобто довгий час книжки та керівництва по тайм-менеджменту були частіше створені чоловіками, ніж жінками, і тому гормональний цикл не брався до уваги. І насправді в цій думці немає ніякого сексизму. Жінки та чоловіки мають зовсім різний гормональний цикл. В той час, як чоловічий гормональний цикл, пов'язаний найбільше з тестостероном, циркулює від ранку, там де є пік тестостерону, і до вечора, поступово знижуючись, та те саме відбувається і з мотивацією, і з енергією, і з іншими речами. Жіночі цикли зовсім інші. Вони тісно пов'язані з фазами менструального циклу. І тому в певних фазах менструального циклу ми значно більш витривалі, продуктивні, креативні і так далі. В той час, як в інших фазах ми навпаки потребуємо більше уваги, більше відпочинку та зовсім іншої турботи про себе. Коли ми упускаємо це з виду, ми дуже часто починаємо розчаровуватися і вигорати, тому що, звісно, в сучасному суспільстві у нас є море можливостей, ми працюємо на рівні з чоловіками, і ми можемо досягати, і хочемо досягати, хочемо робити багато. І тому ми по цій чоловічій моделі хочемо багато, максимально зробити, досягти і на кожен день напланувати собі море всього, завжди його зробити. Тобто у нас немає в голові такого навіть фрейма або такої рамки, що ми можемо функціонувати по-іншому. І наш час краще планувати трошки по-іншому. Цікавлюся тайм-менеджментом вже більше 14 років, читала максимально велику кількість літератури по цій темі і втілювала все, що могла. Але все ж я не могла добитися стабільних результатів, тому постійно щось ставало не так. І я часто не могла зрозуміти, як же ж це все працює, чому так часто щось збивається. Аж доки я не почула про ідею оптимізації нашого часу згідно з нашим менструальним циклом. Так от, як приблизно це працює? Перший і самий важливий етап – це усвідомити, як ми себе почуваємо в різні фази циклу. І маю сказати, що я говорила з коучами, які безпосередньо займаються жіночим фітнесом та жіночим здоров'ям, і вони розповідають про те, що навіть жінки, які на контрацептивах, тобто фізично не можна побачити, коли у них овуляція, вони все одно відчувають циклічність. Тобто циклічність не відміняється навіть коли фізичних місячних як таких немає.
Тому варто 3-4 місяці вести трекер. Ви можете скачати шаблон, до речі, я додам трекер, який я використовую під цим відео. Також ви можете скачати додаток, можете на Etsy купити любий із цікавих трекерів для місячних і відмічати деякі категорії. Для мене самі важливі категорії – це рівень енергії, рівень стресу, втомлюваність та те, що мене турбує. Це у мене набагато більше характеристик насправді, але ці основні, я постійно на них дивлюся. Так от, потрібно вести цей трекер 3-4 місяці, і ви почнете бачити, що ваш організм функціонує за певними петернами. Досить часто ви, якщо сядете і подумаєте про це, ви вже знаєте, що досить часто, але зовсім не правило, у жінок у овулятивну фазу та перед нею, тобто від першого дня, коли саме є виділення криваві, тобто місячні, і десь до 14-го дня в передовуляційну і овуляційну фазу досить часто жінки енергійні, у них є багато наполегливості, немає такого великого бажання їсти солодке, як, до прикладу, перед місячними, і вони значно продуктивніші в цей час. Тому пропоную спочатку спостерігати за собою і немало 3-4 місяці, щоб подивитися, який саме ритм у вас в узгодженні з вашим циклом. І частина 2, коли ми вже побачили, що у нас є певні петерни, під них підлаштуватися. Тобто знайти свою суперпродуктивну зону. Окей, ми побачили, в якій фазі циклу вона відбувається. Як жінки-підприємиці, психологині або коучі, нам легше ставити у розклад різні речі в різний час. До прикладу, якщо ми бачимо, що в цій фазі у мене більше сили, наполегливості, я повинна ставити туди важчі проекти, щось таке, що потребує більше цих ресурсів. Тобто наполегливості, можливо, креативності, можливо, креативність навпаки буде в кінці циклу. Максимально поставити в цей період те, що мені важко робити. Тому що якщо я поставлю ці справи у фазу циклу, в якій мені важче це виконати, в мене це забере більше енергії, скоріше всього принесе мені багато негативу, і тому це для психологів і коучів легше, ніж, до прикладу, для вчителів, які повинні постійно виконувати один і той же об'єм роботи. Тобто беремо на нашу витривалу фазу, ставимо складні проекти, ставимо те, що треба досягти, тоді у нас пікує тестостерон також, гормон досягнення, мотивації, досить часто, не 100%.
І тому ми ставимо на цю фазу, яку ви самі в себе побачите, де саме вона відбувається. Далі ми дивимося і запитуємо себе таке питання. Як я можу себе підтримати? Це важливий фрейм, або ми ще можемо запитати, коли ми сідаємо планувати щотижня, ми можемо себе запитати, як я можу зробити розклад, який турбуватиметься про мене? Це дуже важливе питання, і його треба особливо задавати в частину цикла, яка пов'язана з нашими місячними та безпосередньо перед ними. Тому що там часто наша гормональна картина робить нас більш втомлюваними, більш емоційними, деякі речі даються важче. Тому коли ми задаємо собі це питання, як я можу себе підтримати, або як я можу створити розклад, який турбується про мене. І тоді ми будемо довше спати, ми поставимо менше клієнтів, ми не поставимо креативні задачі. Можливо, ми знаємо, що у нас буде боліти спина, і тому ми візьмемо грілку, і вона буде біля нас. Або ми зрозуміємо, що нам потрібна якась їжа, яку ми любимо. Можливо, ми хочемо об'їдатися солодким, і саме на цю частину цикла ми закупимо собі перед цим здорові і солодкі снеки, які ми можемо їсти і не набирати забагато ваги. Так само, коли будемо планувати наші фізичні навантаження, можна на цей час додати більше йоги, розтяжки, чогось плавного, щоб заспокоїти нашу нервову систему, щоб принести собі більше позитиву. В той час, якщо можна більш сконцентрувати, ну не абсолютно, але більш силові вправи на час, коли у нас висока мотивація, коли є бажання все робити, досягати і так далі. І так багато активностей можна розподілити по циклу. І в такому разі наше життя буде турбуватися про нас. І цей фрейм взагалі важливий. Коли я сідаю планувати, я його ставлю собі як важливе питання, яке чесно змінило моє життя. Як я можу скласти розклад, який потурбується про мене? З цього фрейма, коли виходиш, починаєш реальніше дивитись на речі, починаєш розуміти, скільки що займе часу, а також починаєш дійсно намагатися створити життя, яке турбується про тебе. І це дуже багато чого змінює, допомагає робити саме важливі речі, допомагає залучати інших людей, які навколо нас. Зазвичай є ціла команда людей, які можуть нас підтримати. Просто ми про це не думаємо. Але коли починаємо думати, одразу бачимо, що багато чого можна делегувати, попросити, перенести і допомогти собі дуже великою кількістю способів. Також в жіночому тайм-менеджменті дуже важливу роль відіграють кордони, можливо, навіть важливішу, ніж в тайм-менеджменті для чоловіків. Тому що і досі в суспільствах, де патріархат ще досить активно функціонує, Кордони і асертивність як риса, вона більш винагороджується, коли вона в чоловіків, а не в жінок. Тому говорити «ні» – це не саме популярне, що може бути, і варто в цьому тренуватися, варто казати «ні», варто розуміти і згадувати про той розклад, який турбується про мене. І іноді розклад, який турбується про мене, не включить певних людей. Іноді менше консультацій, іноді більше сну, іноді тихі прогулянки або дні, в які я взагалі не ставлю роботи. Тобто розклад, який турбується про мене, буде зовсім іншим, відмінним від розкладу, де я намагаюся діяти в чоловічому архетипі, зробити максимально все, незрозуміло, чи воно треба взагалі чи ні. Також важливою частиною жіночого тайм-менеджменту є побачити та делегувати тиху роботу. Тиха робота – це робота, яка, здавалося би, робиться сама по собі. Тільки тут є маленький секрет. В основному, особливо в пострадянському суспільстві, цю тиху роботу робить мама або жінка. Тобто щось таке, як оплачувати якісь рахунки, збирати дітям одяг в школу. Багато маленьких речей, які робляться тихо, які забирають години і години жіночого сну та відпочинку. Я не стверджую, що це роблять тільки жінки, ні. Але тиха робота – це робота, про яку не говорять. Тому цю категорію роботи варто висловити, тоді ви побачите, яку кількість годин ви витрачаєте на тиху роботу. Вона забирає ресурс, вона також збільшує пасивну агресію. Це не означає, що її не повинно бути, але досить часто оця тиха робота – це обов'язки, які ми виконуємо за когось. І ми поступово можемо навчитися делегувати їх комусь іншому. До прикладу, я зараз активно працюю над тим, щоб делегувати моїм дітям більше збір до школи, хоча вони ще досить малі, і це не просто, це довгий час, доведеться це налагоджувати, але хотілося б теж зменшити цю кількість тихої роботи, і тоді у нас є, звісно, більше простору та часу на відпочинок, у нас є можливість висловити свої бажання і можливість отримати бажане, коли ми їх висловлюємо. Тому спостерігайте за своїм циклом, оптимізуйте ваші задачі згідно з ним, і це дійсно залежить від вас. Так ви створите розклад, який турбується про вас, і життя стане значно добрішим і прекраснішим. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підписуйтесь на цей подкаст, заходьте на нашу сторінку Лола Трендичиха. Там кілька разів на тиждень ви знайдете контент по просуванню свого бренду, по рекламі та по саморозвитку. Дякую за увагу!